двадцять п'ять. Так, позаду вже двадцять п'ять культових або просто хвалених ігор минулого. Я проходив їх вперше і на превеликий подив вони неабияк потішили. І це в час, коли всі ми звикли до зручності і технологічної досконалості сучасних проєктів. Думаю, можна цілком об'єктивно сказати, що якщо вам байдуже на ретро-графіку, можна сміливо грати культові старі ігри вперше. При цьому навіть не вдаючись до поступок через вік. Наступна думка, гадаю, буде більш суб'єктивною. У багатьох нових іграх мене дуже відштовхує їхня стороння перевантаженість. Скрині, карти, паверапи, що випадають, це все було і раніше, у вигляді різних бонусів. Але зараз подається абсолютно нецікаво та безідейно. Наведу приклад. Ми маємо дві гри. В одній ми ходимо по локації, знищуємо ворогів і можемо натрапити на шухляду з корисними предметами, як скрині в третіх героях або якісь шафи в сталкері. А в другій нам просто під час проходження місій випадають якісь рандомні картки з описом бонусу, часто навіть без унікального дизайну. Або дають крутанути колесо фортуни і отримати якийсь приз, без відчуття заслуженості та взагалі якоїсь значущості події. Колесо фортуни із серії Forza Horizon – один із найгірших представників другого підходу. Нам майже кожні десять хвилин подають цей коловорот, завдяки якому ми отримуємо чергову машину, купу грошей або ще щось, що забиває гараж автомобілями, які ми навіть не хотіли, і відбиває мотивацію до проходження, адже на нас все і так задарма сиплеться. На додаток до вищесказаного, в іграх зараз все більше акцент зміщується на те, як утримати гравця довше і при можливості продати пакети покращень доповнень, тоді як раніше просто виходило більше якісних ігор. І, на жаль, це нормально. Будь-яка індустрія має заробляти, а бюджети та апетити ігрової індустрії зростають з кожним роком. У сьогоднішньому випуску ми вже наповну вриваємось у дві тисячі п'ятий рік. На носі сьоме покоління ігрових платформ. Останні проєкти вичавлюють зі старенької пі ес два всі соки, а деякі вже виходять на двох поколіннях. Отже, зустрічайте Midnight Club три Dub Edition, Cold Fear, Call of Duty два, Metal Gear Solid Snake Eater та Resident Evil чотири. Midnight Club три Dub Edition. Midnight Club дві тисячі першого року була першою масовою грою, присвяченою стрітрейсингу. Не беремо до уваги японські ігри для автоматів, не зміг знайти інформацію, чи були такі на той момент. Хоч найбільший вплив на жанр здійснила Need For Speed Underground, саме Midnight Club першою вступила в гонку жвавими міськими вулицями на тюнерських тачках. Не думаю, що якусь із частин гоночної франшизи від Rockstar можна назвати культовою, але не можна заперечувати те, що це дуже відомі та дуже хороші гоночні ігри, яких зараз вкрай не вистачає. Отже, що собою являє Midnight Club? Це гонки у відкритому світі, де для просування сюжету нам потрібно знаходити гонщиків по всьому місту і перемагати їх у списку подій для кожного з них. Ми можемо купувати автомобілі, тюнінгувати їх у гаражі. Це як тюнінг продуктивності, так і стайлинг.
А також змагатися на позашляховиках, хоч і теж тільки по асфальту, та на мотоциклах. Перші дві частини Midnight Club, як і в серії джі ті ей, мали неліцензійні автомобілі, які були вельми схожі на деякі реальні моделі. Але на момент створення третьої частини Need For Speed Underground та Underground два задавали планку жанру, і Rockstar довелося до неї підтягуватись, включивши в Midnight Club три ліцензійні авто. Різноманітність тачок не могла не тішити. В одній і тій самій грі ми могли покататись на Volkswagen Jetta та McLaren S L R. Тюнінг також балував різноманіттям, для стайлингу доступний широкий вибір деталей. Але якщо ми візьмемо якийсь суперкар, деталей для нього буде мінімум. Rockstar ніби дбають про розвиток гарного смаку і не дозволяють нам колхозити суперкари, коли є тюнерські авто спеціально заточені під подальше вдосконалення. Тепер поговоримо про самі гонки. Вони кидають виклик і змушують попітніти, особливо у другій половині гри, коли тачки стають дуже швидкими. Тут є одна велика проблема – у грі занадто аркадна фізика. На відміну від ен еф ес тих років, їзда в Midnight Club відчувається так, ніби твоєю машиною вистрілили з балісти, і ти намагаєшся втримати її на траєкторії. Ні про яке майстерне маневрування навіть не йдеться.
For press use only.
Замість чистого проходження поворотів ти наче куля, яка хоч якось намагається викривити лінію свого польоту.
Baby Grand Records.
Через це весь ігровий процес стає занадто іграшковим, а почуття справжніх нелегальних перегонів на своїми руками допрацьованому корчі перетворюється на Hot Wheels, що руйнує атмосферу стрітрейсингу. За це гра отримує жирний мінус. Але мінус за фізику, мабуть, єдина істотна вада Midnight Club три Dub Edition. Решта гри виконана дуже добре. Нам доведеться відвідати Сан-Дієго, Атланту та Детройт. Кожне місто має свої особливості, але не сказати, що візуально вони сильно різняться. Графіка в грі виглядає приємно, спецефекти на рівні, саундтрек цілком у дусі гри. Багато хіп-хопу, ар енд бі, драм енд бейс та трохи року. Те, що хіп-хоп музика становить переважну більшість, фірмова фішка серії Midnight Club. В цілому Midnight Club три Dub Edition – похвальна гонка. Якби до неї прикрутили зручну фізику, де треба спиратися не на реакцію, а на майстерність водіння, то вона могла б стати навіть чудовою, але поки що ось так. У неї приємно зіграти і зараз, але, як на мене, та сама Need For Speed Underground два подарує більше задоволення. Cold Fear. Ця гра не є культовою, але мені її дуже завзято радили як дещо схоже на культову Resident Evil чотири. При мимовільному погляді на скріншоти та відео геймплею мені здалося, що це ну прямо зовсім копірка з четвертого резика, просто на кораблі. Однак не дайте лазерному прицілу вас заплутати. Хоч і не можна ігнорувати явну натхненність проєктом Konami, Cold Fear – це досить самобутня гра. У ній є своя атмосфера, свій стиль та настрій. Зав'язка сюжету банальна, але такі сюжети зазвичай дуже затягують, спонукаючи гравця швидше шукати відповіді, аби задовольнити свою цікавість стосовно того, що відбувається. У Беринговій протоці в шторм потрапляє російське китобійне судно. За наказом Це Ер У на нього висаджується спецназ, який дохне ледь не швидше, ніж висаджується. Неподалік виявляється наш герой, офіцер берегової охорони Том Хенсен. Він вирішує розвідати, що за чортівня відбувається на судні, яке потрапило в шторм. Завдання у нас максимально просте, начебто.
Прочесати посудину вздовж і впоперек, попутно рятуючи всіх, хто, можливо, вцілів. Однак, якщо загін спецназу, навіть не румунського, не зміг із цим впоратись, то й нам на легку прогулянку чекати не доводиться. Весь екіпаж корабля перетворився на кровожерливих монстрів різної щільності та величини. Прогорнувши цілу картотеку записок, ми потихеньку дізнаємось правду про те, що трапилось і якої херні знов натворила русня. Сюжет, ясна річ, сповнений штампами та кліше. Якщо ви бачили хоч кілька фільмів на кшталт «Якась невідома зараза вирвалася і знищила нашу базу», то Cold Fear вам жодних сюрпризів не піднесе. Керування. Стандартне керування від третьої особи доступне нам тільки при прицілюванні, коли ми можемо лише повільно пересуватись. У решті гри нам доведеться направляти Тома стрілками, ну тобто ваздом. Однак у Cold Fear це виконано не те щоб незручно. Офіцер Хенсен досить легкий і маневрений, через що керування кнопками не викликає великого роздратування. Головною претензією до гри я можу назвати фінального боса, адже у битві з головним лиходієм розробники об'єднали три дуже дратуючі механіки: безглузде Q T E, яке абсолютно не інтуїтивно активується, захист вразливого союзника і бій у два етапи, проваливши останній, з яких доводиться розпочинати з самого початку. Я витратив на покидька дві з половиною години, тому що через не найзручніше керування і вкрай малий боєзапас навіть на першому етапі бос мене або напарницю виносив, а на другому етапі бос постійно атакував мене ударом, який не запускав Q T E. У результаті загальне задоволення від гри серйозно зіпсувалось наприкінці. Але краще вже так, ніж якби, наприклад, вся друга половина була поганою. Насправді Cold Fear залишається дуже похвальною грою практично до самого кінця. Звичайно, грі не дістає хронометражу, проходиться Cold Fear за три-чотири години, окрім босфайту. Але ці три-чотири години будуть вельми захоплюючими, адже гра не обмежується тільки монотонним відстрілом зарази, що мутувала, а й розважає нас ще й рішеннями нескладних головоломок, дослідженням локацій, різним підходом до різних супротивників. Наприклад, у певний момент з'являються невидимі вороги, яких можна розгледіти, збивши поруч із ними вентиль із газом під тиском, читання не надто нудних і пізнавальних у плані лора записок тощо. Cold Fear не пощастило вийти разом із Resident Evil чотири і залишитись в її тіні. А насправді це дуже хороша і самобутня гра, яку у зв'язку з невеликою тривалістю можна цілком рекомендувати і зараз, як захоплюючу та атмосферну пригоду на вечір другий. Однак про конкуренцію із сучасними якісними блокбастерами, звичайно ж, навіть не йдеться. Call of Duty два. Відразу до найголовнішого. Так, мені попався той самий знаменитий баг із балакаючими трупами. Всі ми знаємо формулу ідеального сиквелу. Давайте те саме, тільки більше, краще, красивіше. Infinity Ward не стала винаходити велосипед і вирішила дати нам цей самий ідеальний сиквел. Перед нами знову гарний динамічний блокбастер про Другу світову війну, виконаний у найкращих традиціях жанру. З нововведень в першу чергу в очі і вуха кидаються три моменти. Тепер нам доступні димові гранати, за допомогою яких можна переміщатися полем бою, не боючись прицільного вогню. Проте ніхто не скасовував випадкового. Другий момент – переговори солдатів. Напевно, у дві тисячі п'ятому році такий, здавалося б, нехитрий трюк викликав чимало захоплення.
Солдати вигукують, наприклад, місце, звідки з'явився супротивник, або просять підтримки, або просто коментують те, що відбувається. Звичайно, магія руйнується рівно в той момент, коли товариш по службі вимовляє ту ж фразу тією ж інтонацією вже вп'яте за двадцять секунд. Але тут вже або потужності нових систем збивають лічильник частоти реплік, а може так було спочатку, точно невідомо. Третій момент і найпомітніший – авторегенерація. Польовий лікар велів просто відсидітися в укритті, тому що всі аптечки ми використали ще в першій частині. Як же добре, що саме до другої частини герої кампанії навчилися відрощувати відірвані частини тіла, перепочивши за якимось горбочком. З таким набором нововведень нас кидають у пекло Другої світової війни. А так як пекло було скрізь, то уточню, що в Call of Duty два події зосереджені у сніжному Сталінграді, спекотній Африці та у мальовничих французьких селах у рамках радянської, британської та американської кампанії відповідно. Хоч місії у грі і складаються здебільшого з масових військових зіткнень, Infinity Ward не полінувалися надати гарну різноманітність цим боям. В одній місії нам потрібно зачистити велику будівлю поверх за поверхом, в іншій встигнути під активним вогнем знищити ворожі зенітки. Ще в одній ми беремо участь у величезній танковій битві посеред пустелі, потім намагаємось під пекельним натиском дочекатися підкріплення, потім наводимо авіаудари, коли вороги пруть з усіх боків, і так далі і тому подібне. Така різноманітність не дає занудьгувати і викликає бажання проходити далі, щоб побачити черговий добре поставлений рівень. Звук у Call of Duty два однозначно став кращим, а от графіка масштабних змін не зазнала. Гра виглядає добре і це все. Деталізація локацій хіба що помітно зросла, всяких дрібних декорацій побільшало і поле битви вже не таке порожнє та суто декоративне, але це більше художня робота, ніж технологічна. Якихось явних недоліків я у грі не помітив. Перед нами дуже годний військовий шутер про героїзм та подвиги сильних людей. Пам'ятаєте, розповідаючи про першу Call of Duty, я згадував рубаний шарм і те, що про Другу світову мені заходять лише старі ігри. От і зараз Call of Duty два я грав вперше, але вона мені зайшла якось так, як свого часу перші Medal of Honor. А от, наприклад, Call of Duty World War два таких емоцій чомусь викликати не змогла. Чи варто грати у дві тисячі двадцять другому році? Так, і попередній абзац, згадаю, розжував чому. Гра, звісно, не дотягує до сучасних технологічних стандартів, але це сильно не відчувається. Це справжній голлівудський військовий шутер, у якому немає нічого зайвого. І я думаю, що це чудово. Metal Gear Solid три Snake Eater. Кожна частина M G S у даному списку для мене це справжня подія. Друга частина подарувала безліч емоцій, і від третьої я чекав не менше. І я їх отримав. Почнемо, мабуть, як це не дивно, спочатку. Як і в кожній новій частині M G S, я знову не зрозумів, як у неї грати, і постійно бісився, бо мене помічали, вбивали і взагалі гра спочатку проходилася дуже брудно. Але згодом я призвичаївся, і гра почала приносити задоволення, а проходження рівнів стало набагато тихішим і правильнішим. Сюжет цього разу відправляє нас у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік, В розпал холодної війни. Герой на ім'я Naked Snake прибуває в тайгу, яка виглядає набагато більш схожою на ліси якоїсь Амазонії, ніж на щось хоча б наближене до пострадянського, а в таймлайні гри радянського простору. Російські терористи захопили такого собі Соколова, вченого, який свого часу розробляв потужну ядерну зброю і втік до Сполучених Штатів. Очолює терористів страшенно стереотипний полковник Волгін, який мало того, що весь у шрамах, куди ж без цього, так ще й може стріляти патронами калібру сім шістдесят два і вміє пускати блискавки, як Тесла Трупер з якоїсь Red Alert. Сюжет будується навколо відносин Снейка та його наставниці, боса, яку у кращих традиціях Кодзіми нам транслюють у ролі матері. У певний момент прологу бос зраджує Снейка, викрадає ядерні боєголовки і приєднується до Волгіна. Після цих подій ми бачимо просто божественне інтро у стилі фільмів про агента нуль нуль сім. Може, так здалося мені, але ця заставка справжній шедевр. Це не просто інтро, це справжня подія. Враження, ніби той, хто створював це відео, хотів просто додати вишеньку на цей всратий тортик.
I give my life, not for honor, but for you.
Загалом геймплейно гра змінилась не так сильно, але в деталях нововведення помітні. Наприклад, механіка лікування. Тепер мало просто назбирати пайків, зжерти їх і дивитися, як рани затягуються. Нашому герою потрібен догляд у стилі справжньої польової медицини. Наприклад, якщо Снейк отримав кулю, її необхідно дістати, обробити рану, зашити її та накласти пов'язку. Інше важливе нововведення – це камуфляжі. Наносячи маскування на обличчя і використовуючи різні костюми, наш герой може бути менш помітним. Для розуміння ефективності маскування існує індикатор, розташований в кутку екрана. Так само Снейк повинен їсти, аби не втрачати витривалість. А замість міні-карти у нас тепер датчик руху, який не показує конуси зору ворогів, а також садить батарею, яка використовується для приладів нашого шпигуна. Це все перетворює наш стелс-екшен ледь не в справжній виживач. По ходу сюжету у грі знову зустрічаються різноманітні боси, серед яких ми зустрінемо і молодого револьвера Оцелота. Цей хлопець буде понтуватись крученням револьверів так часто, що створюється враження, ніби художники анімації сперечалися між собою, хто більше анімацій для Оцелота напише. Часом хочеться, щоб і секундна стрілка так само прокрутилася, щоб це неподобство швидше закінчилось. Інші боси знову являють собою набір фантастичної дичини. Страх — надгнучкий і надспритний чувак, якого потрібно встигати вичепити, поки він стрибає між гілок дерев. Біль – мужик, який керує шершнями. Лють – колишній космонавт з вогнеметом і джетпаком. Кінець – дуже дивний персонаж. Це майже мертвий снайпер-дід, у якого і пульсу майже немає, тому вичікувати свою жертву він може довго. Ну і насамкінець душа, або якщо правильно перекласти, совість. Сутичка, якщо можна це так назвати, з цим босом, один із моментів, що найбільше запам'ятовується в грі. Якщо я правильно зрозумів, то на нас вивалюють примари усіх супротивників, яких ми вбили замість того, щоб обійти або приспати, але можливо це не так. Про гру можна ще багато розповісти, але перейдемо, мабуть, до кінцівки.
По-перше, місцевим Metal Gear тут виступає шагоход, який, на відміну від Metal Gear Rex першої частини, більше схожий на їздоход, адже переміщується він ні разу не кроками, а за допомогою гвинтів, гусениць та реактивних двигунів. У фіналі гри Волгін викрадає шагоход, і перед ними стоїть завдання зі знищення махіни разом із горезвісним полковником. Однак склеювати ласти супостат аж ніяк не поспішає. Більше того, втративши половину шагохода, лиходій лізе машині на дах, бере в руки перші дроти, що трапились під руку, і керує шагоходом так, ніби це кінь якийсь. У такі моменти я іноді шкодую, що не цікавлюся аніме, впевнений, там подібного добра навалом. Усунувши злого російського полковника, ми прямуємо на зустріч босу, адже вона, судячи з легенди, зрадник і теж має бути усунена. Проте тільки перед битвою нам розкривається вся правда. Бос лише вдавала зрадницю і повинна для історії такою і залишитися. І для завершення місії її треба вбити, а зробити це має сам Снейк. Звичайно, це не всі сюрпризи фіналу гри. Наша напарниця Єва виявляється потрійним агентом, а з діалогу після титрів стає зрозуміло, що таким же потрійним агентом є і Оцелот. Хоч у грі і вдосталь довгих діалогів і філософських роздумів в стилі серії, гра все ж таки не перенасичена цим, як друга частина. І це йде Snake Eater скоріше на користь, ніж навпаки. З плюсів це чергова відмінна частина великої японської серії, яка бере найкраще з попередніх частин, додає нові цікаві механіки і демонструє той самий чудовий рівень постановки і креативності. Гра отримує десять ударів мотоциклом по підборіддю із десяти. З мінусів високий поріг входження для новачків у жанрі. Гра майже ніяк не вчить в себе грати, а більше згадати і не виходить. Всратість місцевої фантастики не рахую, це вже щось на кшталт фірмового стилю серії. Чи варто грати у Metal Gear Solid три Snake Eater вперше сьогодні? Звісно, це унікальний ігровий досвід, який запам'ятовується. Такі ігри я вважаю поза часом. Resident Evil чотири. Під кінець випуску я приготував найсмачніше. Принаймні з усіх представлених сьогодні ігор, Resident Evil чотири, напевно, найкультовіша. І яке ж щастя, що настільки відома і хвалена гра свого часу якимось дивом пройшла повз мене. Мабуть, тільки тому, що всередині двотисячних я все ще боявся хорорів і різного роду трилерів. Хто ж міг подумати, що зараз це будуть одні з найулюбленіших жанрів. Почнемо, мабуть, із вибору платформи. Наскільки я знаю, порт Resident Evil чотири на П К вийшов не дуже вдалим. Хоча після релізу деяких сучасних проєктів недосконалість П К-версії четвертої частини Обителі зла вже не така критична. Чого ж цього разу позбавили П К бояр? Ну, гра якимось дивним чином втратила освітлення та динамічні тіні, а для створення розкладки керування з пекла спеціально викликали кращих чортів. Інакше це пояснити я просто не можу. Тим відчайдухам, які намагалися грати в Resident Evil чотири з клавіатури, доводилося грати твістер своїми пальцями, особливо під час Q T E.
які вперше заглянули в серію. Про жодну підтримку миші тут навіть не йдеться, і це враховуючи жанр. Перед нами чистої води шутер від третьої особи, який, напевно, спеціально на замовлення Nintendo постаралися зробити максимально убогим на П К, закликаючи грати на їхньому останньому творінні Nintendo GameCube. Версія для GameCube вийшла раніше за інші і могла похизуватись найкращою картинкою. Керування було в порядку і в GameCube версії, і в P S два, і навіть на П К, якщо використовувати геймпад. Але зображення на платформі Nintendo могло похвалитися і динамічними тінями, і освітленням, і текстурами в хорошому розширенні. Коротше кажучи, не дивно, чому для першого знайомства я обрав саме найдосконалішу версію. Перейдемо тепер безпосередньо до гри. Resident Evil відірвалася від фіксованих камер та перемістила точку огляду персонажу за плече. Тепер ми керуємо героєм цілком звичним для сучасного геймера способом. Цілитись нам чудово допомагає лазерний приціл. І справді, стріляти в грі приємно. Реєстрація влучень помітна, тим більше, коли у противників вибухають голови, або вони падають на прострілену ногу, або у них цілком реалістично випадає зброя з простріленої руки. Виглядає це справді добре. Стріляти не дуже зручно хіба що зі снайперської гвинтівки. Її приціл пересувається повільно, коли треба наздогнати супротивника, який пішов у бік, і в той же час надто швидко і далеко сіпається, коли потрібно підстрелити статичного супротивника. Тоді доводиться по міліметру відводити аналоговий стік і витрачати багато дорогоцінного часу. Сюжет знову не претендує на геніальність, проте дуже добре подається. Через шість років після подій у Ракун Сіті Леона Кеннеді, який вже працює на секретну службу С Ш А, відправляють до глухого іспанського села врятувати дочку президента. Далі і до кінця абзацу спойлери. Проте всі жителі села поголовно заражені якоюсь плагою, а значить, за фактом живі трупи, так як паразит вбиває носія і бере контроль над ним. Тому Леону доводиться розносити голову кожному мешканцю села, а після цього розносити ще те, що на місці голови виліз. Далі за сюжетом з'ясовується, що селом керує культ Лос Ілюмінадос, метою якого є зараження президента С Ш А за допомогою його зараженої доньки, після чого підконтрольний культ президента дозволить їм захопити весь світ. Якийсь такий дивний план. Вбивши чималу кількість фріків і розправившись із самим главою культу, під класичну для серії сцену із самознищенням, Леон разом із Ешлі, а саме так звати нещасну заручницю, залишають село по воді на водному мотоциклі. Левова частка гри – це своєрідна місія супроводу, де ми неодноразово чутимемо крики про допомогу. Однак у грі практично не доходить до того, щоб наша підопічна змушувала нас перепроходити рівні раз за разом. Навіть коли її хапають, у нас вдосталь часу, щоб підстрелити викрадача і визволити бідолаху. Єдина місія, яка викликала роздратування на цьому підґрунті, це коли в замку Ешлі мала в різних кінцях зали крутити важелі, а ми прикривали її зі снайперської гвинтівки.
Як я вже казав, снайперська гвинтівка трішки хрінова, через що крик «Leon Help» встигли дістати не тільки мою дівчину, але навіть мого кота. Хоч по ходу гри Ешлі часто складатиме нам компанію, більшість часу наш герой проведе віч-на-віч із противниками. І якщо на початку гри це в основному повільні селяни, у яких не завжди хоча б якась сокира є, то ближче до кінця нам будуть траплятися бійці із шестиствольним кулеметом, що змусить нас вчитися добре стріляти і економити місце у валізі. Валіза – ще одне цікаве нововведення в Resident Evil. У грі не тільки цікаво проходити сюжет, іноді весело навіть просто сортувати якось предмети, щоб вмістилося більше припасів та зброї. В отриманні припасів, зброї і в прокачуванні наявних стволів нам може допомогти продавець, який трапляється в спокійних ділянках і який назавжди запам'ятовується своїм
Welcome.
Сказати хочеться ще багато про що. Про регенератів, про босів, про репліки, які постійно повторюють противники і які теж запам'ятовуються назавжди, про різноманітні і деталізовані локації, про Аду Вонг і Луїса Серу, але розповідь і так виходить занадто об'ємною. І це якраз добре описує гру. Вона дуже насичена і захоплююча, в ній багато механік, багато добре поставлених боїв і екшн-сцен, безліч винахідливих босів, логічних загадок і так далі. Я щиро розумію такий легендарний і культовий статус цієї гри. Чи грати в неї вперше зараз? Звичайно ж, це офігенна пригода. І якщо ви, як і я, її чомусь пропустили, а жанр вам підходить, то бігом надолужувати втрачене. Сьогоднішні бонуси. Нагадаю, тут мова йде лише про деякі з улюблених ігор цього періоду, тож якщо хочете лише перших вражень, мотайте сюди. Need For Speed Underground два. І знову одна з найкращих частин колись великої гоночної франшизи. Відкритий світ, широкий вибір тюнінгу, відмінна музика та трушна атмосфера стрітрейсингу початку нульових. Все в кращих традиціях і так і манить повертатись до себе знову і знову. Багатьох дратує їзда від гонки до гонки та їзда до магазинів. Але у грі дуже зручно та приємно водити. Особисто я сприйняв це як таке собі життя у великому місті, де події відбуваються скрізь, і де долаєш не просто умовний список, а власний гоночний шлях. Місто не дуже велике, а кататись ним приємно, то чому б і ні. Завжди грав у стандартну версію, але зараз і тут вирішив накинути фанатську Definitive Edition з невеликими коригуваннями від себе. Far Cry. Я обожнюю першу частину Far Cry. Так, це прямолінійний шутер з простецьким сюжетом і відсутністю чогось видатного, але гра дуже ладно скроєна. В першу чергу, за мірками дві тисячі четвертого року вона дуже гарна. По-друге, гра в міру складна. По-третє, в ній досить круто подається сюрприз із абсолютно новим видом супротивників після кількох годин перестрілок із звичайними людьми. Ну і по-четверте, у грі присутні різні ігрові механіки, як, наприклад, їзда на джипах чи на човні або політ на дельтаплані. І деякі завдання можна проходити, обійшовши супротивників, майже не вступаючи в перестрілку. Звісно, у грі вистачає недоліків, як, наприклад, вороги, які іноді спавняться тупо позаду героя, що не дає можливості акуратно зачистити локацію. Але загалом перша Far Cry чудова лінійна гра, цілком у дусі свого часу, хоч і технологічно трохи його випереджала.
Doom три. Востаннє я проходив Doom три ще в році так дві тисячі тринадцятому, та й те чомусь здався на фінальному босі. Цього ж разу я пройшов гру до самого кінця. І хоч я і знаю, що відгуки про гру не прямо ідеальні, мені вона дуже сподобалась. Так, часом у грі занадто багато бектрекінгу, та й якоюсь прям різноманітністю нас не надто балують. Однак Doom три все одно вдається затягувати, щоб ми не без цікавості просувалися далі, розбираючись із катастрофою на марсіанській базі, так далеко від дому. Підсумок. Отож, знову нагадаю, ми оцінюємо ігри по тому, як вони граються зараз. Midnight Club три Dub Edition хоч і дуже непогана, проте нічого видатного не пропонує, щоб обрати її замість тієї ж Midnight Club Los Angeles, що вийшла трьома роками пізніше. Cold Fear також не зможе позмагатись з сучасними шутерами від третьої особи, та й тим більше з тією ж Resident Evil чотири, але запросто скрасить вам пару вечорів гарно зробленою атмосферою і левел-дизайном. Call of Duty два – дивовижний шутер про Другу світову, в кращих традиціях шутерів про Другу світову. Хоч і не пропонує нічого унікального, грається все одно дуже захоплююче. Metal Gear Solid три Snake Eater все та ж дивовижна Metal Gear Solid, витримана в кращих традиціях серйозного і похмурого божевілля франшизи. Resident Evil чотири абсолютно шикарна пригода, до якої, напевно, захочеться повертатись, і навіть не раз. Я Airport проходити не буду, але чекатиму рімейку. Цікаво буде глянути. Що ж, це був цікавий і насичений випуск. У наступному ми будемо закінчувати епоху пі ес два і переходити в часи, коли ковдру на себе почали перетягувати Xbox триста шістдесят. А допоможуть нам в цьому Burnout Revenge, Call of Cthulhu Dark Corners of the Earth, Battlefield два, Saints Row та Resistance Fall of Man. Напишіть у коментарях, які ігри любите перепроходити час від часу. Реально цікаво почитати. А також не соромтесь тиснути мене носом у те, що я неправильно грав в якусь або всі разом із представлених ігор. До зустрічі на ГеймБазі.